Добрий день! Розглянемо тему формування податкових накладних із кодом ставки П Д В дев'ятсот два з документів операцій. Існує два варіанти створення податкової накладної з кодом ставки дев'ятсот два в модулі «Податкові накладні на продаж» і безпосередньо з документів операцій, відвантаження або оплати в залежності від змісту першої події. Розглянемо другий варіант формування податкової накладної, а саме на підставі документу відвантаження чи оплати. Якщо першою подією було відвантаження товарів, продукції або надання робіт, послуг покупцю, то податкову накладну можна сформувати на підставі відповідного документа на відвантаження товарів, робіт, послуг. Створення видаткової товарної накладної або акту виконаних робіт проводиться в підсистемі «Логістика», групі модулів «Облік збуту», в модулі «Видаткові товарні накладні» або акти виконаних робіт відповідно. Порядок формування податкових накладних на підставі документів відвантаження ідентичний для товарів та робіт, послуг. Розглянемо на прикладі видаткової товарної накладної. У модулі «Видаткові товарні накладні» у вікні реєстру відкриваємо необхідний документ. У документі на закладці «Специфікація» зазначається податкова модель, яка обирається зі списку, а саме ставка нуль відсотків. В табличній частині закладки наводиться перелік відвантажених товарів, де зазначається ціна, сума без П Д В, сума П Д В і сума до сплати з П Д В. Для створення податкової накладної на підставі видаткової товарної накладної у вікні «Реалізація Т М Ц» по пункту меню «Документ. Сформувати» зі списку обираємо податкову накладну. У вікні «Податкові накладні» по пункту меню «Документ. Створити» у списку обираємо по стандартному відвантаженню оплаті товарів. Більшість полів у податковій накладній вже заповнено автоматично. Перевіряємо дані операції, зокрема податкову модель, а на закладці «Розрахунок» наявність документу підстави, тобто видаткової накладної. Також перевіряємо дані на закладці «Специфікація», яка так само заповнюється автоматично.
Закриваємо сформовану податкову накладну, а також видаткову товарну накладну та виходимо з даного модуля. Переходимо до підсистеми «Бухгалтерський та податковий облік», книга покупок-продажів, до модулю «Податкові накладні на продаж». У реєстрі податкових накладних перевіряємо наявність створеної на підставі документу податкової накладної. Виходимо з даного модуля. Іншим документом-підставою для складання податкової накладної є платіжний документ. Якщо першою подією операції продажу було надходження оплати від покупців, то створення податкової накладної можна провести у виписці банку. Заходимо до підсистеми керування фінансовими розрахунками, облік грошових коштів, банк, до модулю «Виписки банку». Відкриваємо потрібний день та необхідний документ надходження. У вікні документа «Виписка банку надходження» повинна бути зазначена податкова модель нуль відсотків. Сума податку розраховується, виходячи з документу підстави, який зазначено у табличній частині платіжного документу. В кожному з документів підстав під час їх формування створюється специфікація, де обирається ставка П Д В на товари, роботи чи послуги, що реалізуються. У платіжному документі специфікація відсутня. Зауважимо, якщо у платіжному документі відсутній документ підстава, рахунок, договір тощо, податкова накладна не сформується, оскільки відсутня специфікація. Також специфікація у податковій накладній може формуватись за умови налаштування за замовченням номенклатури. Налаштування проводяться у підсистемі «Бухгалтерський податковий облік», книга покупок-продажів у модулі налаштування. Створюємо податкову накладну у платіжному документі по пункту меню «Операція. Створити податкову накладну». Відкривається вікно «Податкові накладні». Якщо для даного покупця вже виписувались податкові накладні, то у вікні буде відображений їх повний перелік. В цьому вікні по пункту меню «Документ. Створити», обравши по стандартному відвантаженню оплаті товарів, створюємо податкову накладну на дану операцію. Відкривається вікно «Податкова накладна», де більшість полів вже заповнені автоматично. Перевіряємо дані операції, зокрема податкову модель, а також на закладці «Розрахунок» наявність документу підстави. Перевіряємо дані на закладці «Специфікація», яка заповнюється автоматично на підставі документу, на який робиться посилання у платіжному документі.
Закриваємо податкову накладну та документ надходження. Переходимо до підсистеми Бухгалтерський та податковий облік, Книга покупок-продажів до модулю Податкові накладні на продаж. У вікні реєстру податкових накладних перевіряємо наявність створеної податкової накладної на підставі платіжного документу. Дякуємо за перегляд!